Закохані в троянди, особливо в ці. Подивіться, яка краса, які бутони, яке листя. Це щось неймовірно. Це повний комплект постільної білизни, 100% справжня бавовна, підковдра 2 на 2,20, ось так вона йде повністю з кантом. Простирадло однотонне 2,40 на 2,60. Велике простирадло, його дуже зручно заправляти під матрац. Далі у нас є дві наволочки 50 на 70 однотонні і дві наволочки 50 на 70 з кантом. Ось такі. Це щось неймовірне. Я обожнюю це. Це дуже гарно, сам колір, саме поєднання. Це справжня 100% бавовна. Ці комплекти йдуть лише в євророзмірі. Ще більше моделей різних-різних трояндочок можна подивитись у мене на сайті.